Дана машина нарізає полоси, не рухаючи міжряддя, залишає рослинні рештки для того, щоб в подальшому в цьому міжрядді не втрачати вологу.
Додатковий каток дисковий, який після глибокого розпушення дуже гарно вирівнює ґрунт за собою, подрібнює та спричиняє накопичення вологи.
Камера, коли зчитує культуру, вона може коригувати вліво-вправо роботу агрегата двадцять сантиметрів.
Може бути від чотирьох до дев'яти метрів. В цьому році продали дев'ятиметрову машину.
Друзі, всім привіт! Зайшов на виставці Агро Вінниця на стенд компанії ен еф ем Агро, і вони презентували досить величезний спектр техніки, серед якої дуже багато жовтих машин виробництва компанії Bednar.
Сегодня я буду кутить. Весело, добродушно, со всякими безобидными выходками. Приготовьте посуду, тарелки. Я буду все это бить.
Передпосівний агрегат, він називається у нас Swifter ес е десять тисяч. Це агрегат шириною робочою десять метрів. Основна його задача – це підготовка перед посівом. Тобто він може виробляти нам посів від двох до дванадцяти сантиметрів. Даний агрегат може готуватися із тракторами від трьохсот кінських сил. Їхній ряд – це іде шість метрів, вісім метрів, десять метрів. Ну і є далі, є дванадцять і є більший захват робочий, але це є наші основні агрегати. Тут ми можемо побачити агрегат, який може працювати як традиційний обробіток, так він може і закривати нам вологу, і рівняти, виконувати дуже багато різних операцій. Він може працювати як після оранки, так і по, по дисковці. В Україні вже досить багато таких агрегатів продано, дуже багато про них гарних відгуків, так як у нас агрегат створює сім операцій за один прохід. Тобто у нас іде вирівнювання, у нас іде розбиття грудя, у нас іде саме основне посівне ложе готується, і в нас іде закриття вологи подвійним крос-кілт-катком, і в нас іде остання планка, яка дає нам кінцевий ефект і вирівнює основне поле. Коротко так можу вам оголосити про даний агрегат.
Так, які ще машини у вас тут стоять?
Strip-till, strip-till – це для полосового обробітку, який також може закладати добрива, і row master – це для міжрядного обробітку.
Тут ми бачимо е, Strip Master е, Е Н шість тисяч. Е, Він іде у нас восьмирядковий з міжряддям сімдесят. Е, Дана машина нарізає полоси е, і, е, не рухаючи міжряддя, залишає рослинні рештки для того, е, щоб в подальшому в ц- в цьому міжрядді не втрачати вологу. Е, Також ми можемо закладати, закладати тут е, добрива. Добрива у нас можуть закладатися на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. Е, У нас стоїть гідрозахист стійки. Е, Порівняно із е, механічним захистом, е, наші клієнти е, визначають так, що процес обробітку на п'ятдесят відсотків більший, тому що вони не втрачають час на заміну е, робочих органів, коли йде з- зрив болта при навантаженні. Також у нас міжряддя може бути на цьому агрегаті е, і сімдесят, і сорок п'ять. Коли ми виконуємо його в, з міжряддям сорок п'ять, у нас є можливість е, через один збільшувати плече вильота. Отут ставиться ще одна проставка, і у нас у шахматному порядку на міжряді сорок п'ять через один рядок зміщений. Це для того, щоб краща була пропускна спроможність е, рослинних решток. Також ми тут бачимо, що на даному агрегаті дуже зручно у полі регулювати усі робочі органи, тому що тут ніде не потрібно нам ніяких ключів. Тут все регулюється руками, тут все регулюється руками, тут все регулюється руками. Тобто ми вийшли, що нам не дуже терміново потрібно налаштувати, ми все дуже оперативно тут регулюємо. Каточки також ми можемо вибирати тут від е, двохсот п'ятдесяти і більше. Даний каточок нам дає можливість регулювати полосу обробітку.
Так, і ще, можливо, внесення мінеральних добрив.
Так, так, добрива у нас вносяться, у нас є рішення від заводу, одразу у нас іде розводка на внесення добрив. Внесення добрив у нас може відбуватися за допомогою е, прицепних бункерів або можуть бути бункери, які чіпляються на навіску трактора. Добриво ми також можемо регулювати на різну глибину внесень. І Так. тут у нас ще є такий агрегат, як Row Master R N дев'ять тисяч шістсот, це йде дванадцятирядковий агрегат. Е, Також він може бути шестирядковий, і також він може бути з міжряддям сімдесят і сорок п'ять. <clears throat> Е, Тут ми бачимо, що е, даний агрегат зараз немає, але тут у нас встановлюється камера. Камера зчитує е, рослину, тобто вона розпізнає бур'ян і вона розпізнає культуру, і як у днівну пору року, так і у вечірню. І за рахунок цього у нас е, е, робочий інтервал е, збільшується. В принципі, ми маві- навіть можемо працювати ним ночі. Нам це забезпечує дана камера. Дана камера дозволяє нам працювати Е, з гідропідрулюванням. Що це нам дає? Е, Камера, коли зчитує культуру, вона може коригувати е, вліво-вправо роботу агрегата е, двадцять сантиметрів. Тобто загальний спектр це йде сорок сантиметрів. В наш час це дуже актуально, тому що це збільшує продуктивність. Ви можете працювати на більш е, вищих швидкостях і за рахунок цього не підрізати рядки. Зазначають наші клієнти, е, що також таким агрегатом у них збільшується продуктивність на тридцять п'ять-сорок відсотків. Тут також у нас є різні варіації по робочих органах. Якщо отут у нас виконано, що е, між рядками у нас стоять диски, можуть стояти е, щитки. Це вже в залежності ми відбираємо, е, наскільки у нас розвинута культура, наскільки у неї розвинута кучність, яка фаза і як в неї розвинута коренева система. Також у нас, ви бачите, на, в даному виконанні стоїть чотири лапки, може стояти одна лапка і може стояти дві. Тобто там в залежності вже ширина самої лапи збільшується і стійка там також вже е, йде більша. Після кожного рядка ми бачимо, що у нас стоять е, е, пружинні борони, які після обробітку нам вирівнюють фон і залишають рівне поле. Е, Всі втулки на даному агрегаті, всі шарнірні з'єднання, вони йдуть завтулені, тобто це вам унеможливує розбиття посадочних місць і у вас не з'являється люфт і витримується рівномірний обробіток самих смуг. Лапи, як ви бачите, у нас йдуть S-подібні підпружинені. Що це нам дає? Вони працюють у роботі, і їхня задача, щоб вони ось так у роботі могли підрізати рівномірно культури. І вони не боя-, не бояться дуже важких навантажень, так як лапа за счет своєї оцієї підпружиненості може назад відхилятися.
І тут, я так розумію, що і міжряддя може мінятися.
Так, так.
Ширина міжряддя.
Ми собі вже можемо тут його в залежності від культури і, і яка фаза. Ми, ми можемо вже в роботі його собі регулювати, тобто це тут все можемо змістити. І, е, тобто запас від корневої системи ми можемо собі там витримувати, ну я так розумію, п'ять сантиметрів цього буде достатньо і можемо собі вже регулювати. Даний агрегат в транспортне положення у нас складається, е, тобто зауважень щодо його перевезення між полями немає.
Транспортна ширина три метри.
Так.
Я думаю, це у всіх агрегатів транспортна ширина три метри.
Ну, взагалі, Bednar техніка європейська сучасна, і вони вихідці з Європи, а у Європі, як ви знаєте, дуже вузькі дороги, і дуже маленькі поля, і дуже багато переїздів. То у них В принципі, всі агрегати йдуть складні і у транспортному положенні мають три метри.
Сьогодні ми представляємо компанію Titan Machinery Україна. Сьогодні на виставці в нас три агрегата Bednar, які ми хоч презентуємо нашим клієнтам, і зараз я коротко про них розповім. Перед нами стоїть комбінація машин FertiCart три тисячі п'ятсот та машина TerraStrip. Її призначення – внесення мінеральних добрив на глибину по смугам для майбутнього висіву технічних культур в міждуряддя. Може бути від сорока п'яти до сімдесяти сантиметрів міжряддя.
В даному випадку яке міжряддя?
вісім на сімдесят. вісім на сімдесят під вирощування технічних культур соняшника, кукурузи.
Ага, тобто тут фактично
вісім лап.
під восьмирядний агрегат.
Під восьмирядний агрегат. Бункер має об'єм три з половиною тисячі літрів. Також, можливо, є інша машина FertiCart на п'ять тисяч літрів, яка має можливість одночасного внесення двох типів мінеральних добрив. В залежності від, ми маємо і таку, і таку пропозицію для наших клієнтів.
Так, я бачу, ця машина розділена на дві частини.
Так, це правильно, тому що для того, щоб її транспортувати, вона входить в габарит три метри. Вона складається метеликом.
Задня частина – це глибокорозпушувач, шестиметровий виходить.
Так, це дійсно так. Йде, йде дана машина в нас складається з восьми лап і складається в транспортну ширину три метри. Також кожна стійка тут має гідравлічний захист для того, щоб при роботі в твердих умовах вона могла спрацювати без пошкодження агрегату. Наступна машина, яка з наших двох агрегатів, це FertiCart. Ця машина призначена для того, що її можна, це універсальна машина, її можна використовувати як і для насіння, так і для мінеральних добрив, як додатковий бункер. Також, повторюся, маємо пропозицію двохсекційного бункера. Це вже машина зветься Combo System, яка має об'єм, загальний об'єм п'ять тисяч літрів. Вона для, розрахована для більш потужних агрегатів. За цим бункером ми можемо причепити або машину TerraStrip, або глибокорозпушувач terraland чотирьохметровий, трьохметровий з локальним внесенням, або як дана машина з стрічковим внесенням. Маємо рішення для будь-яких потреб клієнта.
Так, які ще агрегати у вас тут?
Далі презентуємо вам нашу наступну машину. Це глибокорозпушувач Terraland ейч ді Profi. Що мається на увазі? Це трьохметрова машина, має сім лап. ейч ді це має гідравлічний захист кожної стійки. І Profi це дана машина додається додатковий каток дисковий, який після глибокого розпушення дуже гарно вирівнює ґрунт за собою, подрібнює та спричиняє накопичення вологи. Деякі клієнти одразу після глибокого розпушення у нас одразу проводять посів озимих.
Ну, можна працювати і без цих дисків.
Так, вони просто складають, якщо клієнту, наприклад, не потрібно, він просто робить глибоке рихлення на осінь, він просто буде зверху, як складається, і зверху, як при транспортному перевезенні, воно складається метеликом і ложиться наверх машини.
Яких агрегатів беруть більше? Профі із цими дисками чи без?
Саме на, на сьогоднішній день саме розпространена машина – це без дисків, тому що не кожен клієнт, не кожному клієнту потрібно це для своєї технології. Люди звикли більш універсально використовувати глибокорозпушувач, це глибоке рихлення під, під зиму. Деякі вже практикують у варіанті профі, тому що їм підходить ця технологічна операція для їхніх ем, агрономічних потреб.
Так.
І е, наша третя машина – це флагман, е, посівний комплекс Омега шість тисяч. Е, це шестиметровий посівний комплекс е, з рядом переваг. Він має передній фронт-пакет для того, для вирівнювання ґрунту і ущільнення. Далі йде два ряди дисків, А-дисків для подрібнення, перемішування ґрунту і підготовки посівного ложу. Далі машина скомпонована для внесення мінеральних добрив у міжряддя, або також машина може вносити мінеральні добрива у рядок. В залежності від потреб клієнта, він може настроїти машину і так, і так. Машина повністю ізобасна, підключається до трактора через ізобас, і клієнт уже в залежності, чи в нього трактор підтримує дану Систему обирає, або він працює з монітора трактора, керує сівалкою, або ж е, є стандартне беднаровське рішення, е, сенсорний монітор. Дана сівалка у нас обладнана системою контролю висіву як і зерна, так і мінеральних добрив. Оператор в залежності від умов, якщо, наприклад, виникає забиття певної сошника, це одразу висвічується на екрані або трактора, або монітора сівалки. Також машина може бути від чотирьох до дев'яти метрів. В цьому році продали дев'ятиметрову машину.
дев'ятиметрову.
дев'яти.
А, а під який трактор?
Під трактор майже там десь триста вісімдесят кінських сил.
Який регіон?
Вінницька область.
дев'ять метрів, це з дисками, з ґрунтобробними, так?
Так, так, так.
Да? Угу.
Міжряддя на даній машині дванадцять з половиною, може бути шістнадцять і сім за запитом клієнта. Гідравлічне регулювання глибини, гідравлічне регулювання тиску на сошник. Також Bednar пропонує паралелограмну систему на сошника для того, щоб витримувалась глибина посіву при великій швидкості. Ще з переваг у нас офсетно розміщені е, прикотуючі катки для того, щоб не було хвилястості ґрунту і легше проходив ґрунт між колесами.
Доброго дня, мене звати Олександр, представляю компанію «Агроресурс». Ми приймаємо участь на виставці «Агро Вінниця двадцять двадцять три». І на цій виставці ми представляємо дисковий лущильник Bednar SwifterDisc ікс о шість тисяч еф. Це шестиметрова модель лущильника. Основні переваги даної моделі – це агресивні А-диски, які знаходяться по дві одиниці на кожній стійці. Це дає нам високу пропускну спроможність агрегата. Також перевагою даної моделі є гідравлічно регульоване дишло, яке дає змогу при роботі гасити всі навантаження на дану модель. У нас транспортна вісь інтегрована в середину агрегата, що дає ідеально рівне посівне ложе. Даний агрегат можна використовувати як лущильник, так і передпосівний агрегат для підготовки під сів-, під посів. Лущильники бувають від навісних трьохметрових до максимально вісімнадцятиметрові можуть бути причіпні.
На яку глибину може працювати від і до?
Глибина від двох до дванадцяти сантиметрів.
Так.
Котки, які можуть бути?
Е, В, да, у даного агрегата дуже багато варіантів е, котків. Е, На даній моделі встановлений одинарний V-ring каток, можуть бути е, подвійні V-ring, можуть бути трубка-планка, трубчаті, ну, там дуже багато моделей, U-ring катки. Е, Також е, на дишлі встановлено спеціальний е, елемент, який дає можливість, таке кріплення, яке дає можливість е, гідровиходи е, сюди в- в- вставляти, щоб вони ніде не мішали при роботі.
Даний агрегат представлений з трактором двісті кінських сил. Е, Багато е, по Вінницькій області таких агрегатів вже продано. Е, Як казав мій колега, е, з багатьма можна видами катків вибирати даний агрегат. Е, В-рінг, У-рінг, двойний, одинарний. Е, Наші клієнти дуже задоволені, дуже гарно працює е, ось даний диск, який е, сто відсотків підрізає е, стерню. Е, Диск знаходиться на е, два диска знаходяться на одній стойці на резинових демпферах. А дана модель представлена з дисками п'ятсот двадцять. Також ми можемо можем і поставляємо е, що п'ять, що шість, сім з половиною метрів е, на дисках п'ятсот шістдесят. Ще чим ві- е, відлічається від конкурентів, е, що маємо на одне крило два циліндра. Е, Взагалі звертайтеся по Вінницькому регіоні, люди всі задоволені. Хороший агрегат.